Так, продовжуємо кузовом. Подивимося, що фарбовано, що не фарбовано. Капот у нас 94 мікрони. 108 мікрон. Рідне забарвлення. Крилишко. Ще раз. Ага. І рідне 105 мікрон. Там просто багнюка, тому показую трошки більше. 96 мікрон. Дверка рідна. Дах по правій стороні також рідний, 115 мікрон. Дверка задня права також рідна, в рідному забарвленні 103 мікрони. Арка. Арка підфарбовувалась. Да, порожок фарбований. 130, 316 мікрон. Далі рідне. Дивимося поріг. 136 мікрон. Тут рідний, тут просто кусок підфарбований. Була, мабуть, корозія, да, трошки?
На бордюр, блядь, там м'ятина була.
А, вм'ятинка була. Ну і там і корозія, де бордюрка, там і корозія. 110 мікрон.
Так я тут поборов.
Угу. Так, тут є наліпка рідна.
Понятно, що.
Тут не фарбовано. 129 мікрон. 104. 98. Понизу також 99. Дах по лівій стороні також рідний, 115 мікрон.
Так, також рідна 104 мікрони. 79, 118. Це все рідне. Тому маємо тільки підфарбування, резюме, тільки порог. Задній правий, все інше в рідному кольорі, в рідному забарвленні. Так, дефектики. Трохи не стоїть в зазорі бампер. Бампер, видно, фарбований передній. Далі на склі є тріщина в зоні склоочисника і сколи також в зоні дії склоочисника. Гума я казав, диски я вже показав. Далі покажу салон. По карті двері питань немає. По порожику питань немає. По сідухам трохи є знос. Відщерблено кусок шкіри, точніше дермантину. Зношений важіль переключання передач. Підлоки трохи підзношений. Бардачок працює, забитий папірцями. Ремені безпеки 12-го року оригінальні. Далі. Вікна у нас, до речі, 11-го року і 12-го року. Так само має бути і там. Це нормально. Так, тут поріг, дивіться. Перехід по фарбі видний. Не озброєним оком бачно, да? Є перехід по крилу, де фарбовано. Задній ряд трохи брудний, потребує хімчистки чи прибирання. В іншому все окей. Стеля темна, відносно чиста. Лючок. Пістолет у нас не забували. Відкриємо ляду. Так, слідів демонтування немає. Немає. Запаска є. Шильдик є з комплектацією. Слідів деформування немає. Тут все окей. Шторка присутня. Відносно чиста. Тут є декілька подряпинок, але не суттєві. Корозія не видно. Часто у них тут буває корозія, але тут немає. Не в цьому випадку. Далі. Тут, мабуть, їздить дитина, тому трошки брудно.
Це не подряпинка, це просто чуть-чуть брудно. Ремень перекинуто, сидіння вроді нормальне, не зношене. Рік виробництва також, бачите, 11 і 12, що є нормою, скажімо так. Далі. Відломана кнопочка. А вона є? Сама кнопочка? Відломана, да? Надо поміняти цей модуль. Він-код присутній. Педальний вузол в нормальному стані, трохи брудний. Рульове кермо зношено. Трошки підзношено. Пробіг 249 тисяч на щиточку. Підключимо комп'ютер, подивимося. Трошки підзношений шовчик. В іншому все нормально. Тут питань мінімум. Так, по підкапотці, дивіться. Кручені болти капота. Зрозуміло, так? Тут крилишко не крутилося. Далі по фарці. Це фара рідна Хела, але нема датації року виробництва. Тут Хела і є датата, ну, наліпка датації. 13 рік. Далі крило переднє ліве також кручене і капот кручений. Зрозуміло, так? Клапан ЄГР трошки кидає маслом. Раз, два. Зрозуміло. Далі десь по обратці, мабуть, це вже виконано.
12 року, блядь, машину ідеальний стан,
Ну, зроблено все. Але, мабуть, оцей шланг, ось саме цей, поміняний по обратці, бо все в солярці і воняє.
93. Только на 93.
Бачите, що в колодцях стоїть трошечки солярки.
Ну, там і, блядь, дуже багато чого робилося і перебиралося, і мінялося.
Ну і тут так само.
Это да, ну, вопрос кузова.
Далі.
Ну, ВАЗи, блядь, всі є ризики на ВАЗах, всі, це, блядь, всі знають.
Трохи є емульсія, але це, мабуть, нагар конденсату.
Арки.
Арки, да, ну це, ну це, конечно, це ж, блядь,
Они песочатся.
Рівень антифризу в нормі.
любий знає, ну, хоча б там ризики нема, блядь, ну цю машину 90 років, там є ризики, блядь, але що, тому що це такі люди, що, блядь, то шлангом прикручено.
Зараз відкручу, подивимося його стан.
У меня был B3 93-го года тоже.
Стан нормальний, масляної плівки не видно.
Там лучше, більше такі руки тут.
Ну, вот так вот, ровно, блядь, ну не больше расстояние от задних арок вниз, ну просто дырка.
Все окей. Цей конденсат, що в кришці, показує про те, що машина заводиться в холодну пору доби і не
Рядом с дыркой ставишь лапу и как бы надкушенную.
Ну, тут машину, типу, попередній, блядь, корпус, він робив, а сьогодні хай взагалі, типу, блядь,
прогрівається нормально. Тобто короткі по місту проїзди. Рівень масла, саме масло чисте, без антифризу.
Ну, да.
Все окей.
ну, тут сама така, блядь, сильна, блядь.
Подушка двигуна, до речі, ось резинка, вона торчить.
Тур самый, да, вот если еще 1.8 турбо.
Ось видно її язичок.
1.8, блядь, да.
Самі лонжерони цілі.
Вот туда вот такую коробку шестиступку.
Тут питань немає.
Ну,
Тур только.
Далі 13 рік.
1.8, блядь, вона, 1.6 саме надійна коробка. Ну, вона не надійна.
Ну, він висипаний, я вже сказав це.
Она, да, она не.
Ну, бля, вона надійна пиздец, коробка там.
Його під заміну.
1.8 прям, блядь, не стреляет.
І сама турбіна також вся в маслі.
Да, я знаю, вона надійна, блядь, нормально.
Зараз продемонструю.
А если еще и вот этот типа скаут, Полный привод.
Видно, да? Холодна її частина, все в маслі. Інтеркулер, до речі. Ну, я так не покажу камерою, але патрубки інтеркулера також всі в маслі. Каже, що турбінка кидає мастило. В принципі, по підкапотці більше додати поки що нічого. Дивимось далі. Так, почнемо огляд з ходової частини. Гума у нас лиса взагалі під заміну однозначно. Гума у нас 16-го року виробництва. Так, зразу за гальма. Диски, бачите, трошки перегріті, ну і вони зношені. Колодки поставили нові, задні, але диск ніхто не міняв.
Що там, ну да, там через 10
Далі. Стічки стабілізатора трошечки розслоїлися, але незначно. Незначно. По задку, в принципі, нічого критичного немає. Зварюваний диск. Зараз покажу. Оп. Сліди зварювання, бачите, наявні. Так краще видно. По цьому диску він цілий, тут питань немає. По днищу, по середній та задній частині питань немає. Далі, по передку. Тут також все окей, поміняні гальмівні диски нові геть стоять, тільки, мабуть, поставили, і нові гальмівні колодки попереду. Це зрозуміло. Подушка двигуна ліва з цієї сторони, яка встановлена, зношена. Можна ще покататися, але вже її потрібно буде тисяч 10 і замінювати. Амортизатори передні потіють обидва, тому під заміну також. Далі, трохи в мастилі двигун. Маю думку, чи це сальник піввісі правий, чи пильник шруса. Ну, варіанти два. По-хорошому замити і подивитися. Трохи пошкоджена пильник захисту. Встановлено додатково, бачите, кріплення, бо обірвало. Передній сальник коленвалу також запотівший. І, на жаль, не покажу. Ілі покажу. Ось, перевернув камеру. Отут запотівший задній сальник колінчатого валу. Також, як і передній. Так, ці салінблоки, вони живі. Живі. Шарові опори живі, рульова рейка жива, тут питань немає. Попередку гума краща, ніж задня, але вона також досить стара. А саме зараз продемонструю. Чи не продемонструю? Та продемонструю, звісно.
Ресурс могут
Вона 21-го року навіть, вона свіжа. Два колеса, два задніх під заміну. Так, і радіатори. Кондиціонеру він все. Вийшов із чату. Його також під заміну, бо він забиває тим самим основний радіатор, і машина влітку дуже буде грітися. Колісні диски, вони нестандартні, вони всі побиті. Є бордюри, царапини. З цієї сторони ще більше. Ось такий стан, бачите. Ну, маємо те, що маємо. Продовжимо далі.